Об'єднані Арабські Емірати приєднуються до США і Китаю в передачі технологій штучного інтелекту. Глобальна гонка за ШІ, ОАЕ вступає в гру, змінюючи правила. Світ стоїть на порозі революції, керованої штучним інтелектом, ШІ. Це вже не просто технологічна новинка, а ключовий фактор геополітичного та економічного домінування. І поки США і Китай, безумовно, задають тон, все більше країн усвідомлюють стратегічну важливість цієї сфери. Нещодавнє оголошення Об'єднаних Арабських Еміратів, ОАЕ, про випуск моделі ШІ з відкритим вихідним кодом кей два Sync – це не просто технологічний крок, а заява про наміри. Це сигнал про те, що ОАЕ мають намір стати серйозним гравцем у цій глобальній гонці і, можливо, змінити правила гри. Чому це важливо? Довгий час США і Китай домінували в сфері ШІ, вкладаючи величезні ресурси в дослідження, розробку та інфраструктуру. OpenAI з її G P T-моделями і китайські гіганти начебто DeepSeek задавали стандарти, визначали напрямки розвитку, по суті, контролювали доступ до передових технологій. Ідея про те, що ШІ буде монополізована кількома країнами, здавалася цілком імовірною. Але тепер, з появою ОАЕ на арені, ситуація змінюється. Відкритий код – нова стратегія. Рішення ОАЕ випустити кей два Sync з відкритим кодом – це сміливий і продуманий крок. В останні роки ми спостерігаємо тенденцію до поширення відкритого вихідного коду в сфері ШІ. Спочатку це був спосіб прискорити інновації та залучити більше розробників до роботи над проектами. Але зараз, з посиленням геополітичної напруженості, відкритий вихідний код стає інструментом для зниження залежності від окремих постачальників і створення більш стійкої екосистеми ШІ. Як це працює? Надаючи доступ до своєї моделі ей ай, ОАЕ дозволяють іншим країнам та компаніям використовувати та адаптувати її для своїх потреб. Це сприяє поширенню знань і технологій, знижує бар'єри для входу на ринок і стимулює інновації. Крім того, відкритий код дозволяє проводити незалежний аудит і перевірку безпеки моделей ШІ, що особливо важливо в контексті зростаючих побоювань з приводу етичних і соціальних наслідків використання ШІ. Геополітичний контекст ОАЕ та США. Цікаво, що розробка кей два Sync відбувається в умовах складної геополітичної ситуації. ОАЕ отримують комп'ютерні чіпи з США, що, з одного боку, підкреслює їх економічну залежність від американської індустрії, а з іншого – демонструє підтримку американської сторони в розвитку технологій ШІ. Однак, випуск моделі з відкритим вихідним кодом, ймовірно, викличе питання у Вашингтоні. США стурбовані витоком технологій і можливим використанням ШІ для військових цілей.
Цей момент вимагає ретельного розгляду та дипломатичних зусиль для забезпечення прозорості та запобігання зловживанням. Особистий досвід та спостереження. Як людина, що активно стежить за розвитком технологій ШАІ, я бачу в цьому кроці ОАЕ не тільки технологічний прорив, але й стратегічний хід, спрямований на зміцнення свого впливу в регіоні і в світі. Я впевнений, що інші країни, особливо в Перській затоці, наслідуватимуть приклад ОАЕ і почнуть активно інвестувати в розвиток власних технологій ШАІ. Це призведе до появи нових гравців на ринку, що, в свою чергу, стимулює конкуренцію і прискорить інновації. Вплив на ринок праці. Розвиток ШАІ неминуче призведе до змін на ринку праці. Деякі професії будуть автоматизовані, а інші зажадають нових навичок і компетенцій. ОАЕ усвідомлюють цю проблему і активно інвестують в освіту і перекваліфікацію робочої сили. Це необхідно для того, щоб забезпечити, щоб громадяни ОАЕ могли скористатися перевагами розвитку ШАІ і не стали жертвами автоматизації. Проблеми та ризики. Незважаючи на всі переваги, розвиток ШАІ пов'язане з рядом проблем і ризиків. До них відносяться етичні питання, як забезпечити, щоб ШАІ використовувався відповідно до етичних принципів і не порушував права людини. Безпека, як захистити ШАІ від кібератаки, запобігти його використанню в злочинних цілях. Упередженість, як уникнути упередженості в алгоритмах ШАІ та забезпечити справедливість та рівність. Залежність, як зменшити залежність від окремих постачальників та створити більш стійку екосистему ШАІ. Укладення. Випуск K два Sync з відкритим вихідним кодом – це важливий крок у розвитку глобальної гонки за ШАІ. ОАЕ демонструють свою готовність стати серйозним гравцем на ринку і змінити правила гри. Це також сигнал про те, що інші країни, особливо в Перській затоці, наслідуватимуть приклад ОАЕ і почнуть активно інвестувати в розвиток власних технологій ШАІ. Однак, для того, щоб скористатися перевагами розвитку ШАІ і уникнути ризиків, необхідно ретельно продумати стратегію і вирішити ряд складних проблем. І, звичайно, необхідно пам'ятати, що ШАІ – це всього лише інструмент, і його використання повинно бути направлено на благо людства. Ключова думка – вихід ОАЕ на арену ШАІ з відкритим вихідним кодом – це не просто технологічний прорив, а стратегічний хід, спрямований на зміцнення свого впливу і стимулювання інновацій. Це змінює гру в глобальній гонці за ШАІ. Рекомендація: необхідно активно стежити за розвитком ситуації і готуватися до змін, які неминуче принесе розвиток ШАІ. Інвестиції в освіту та перекваліфікацію робочої сили є запорукою успіху в новій цифровій економіці.